39 діб на бойовій вахті під Слов'янськом. Додому у Коломию із зони антитерористичної операції повернулися нацгвардійці. Приїхали ненадовго, трішки відпочинуть і знову на схід захищати батьківщину. Яке воно життя на передовій та як відбувається визволення Донбасу, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Роман Фурик, Андрій Криштафович, Юрій Тимошенко, Володимир Островський, Юрій Семотюк, Сергій Олійник та Мирон Забарило. Усі ці люди пройшли школу Майдану. Коли настав час захищати кордони України, без сумніву подались у лави Нацгвардії. Тепер семеро коломиян у складі першої роти третього взводу другого батальйону Національної гвардії України.
Ми Майдан продовжуємо в зоні АТО. Безмежно вдячний своїм друзям, які були зі мною разом. А також тим коломиянам, які допомагали нам чим могли.
Побачили самих прекрасних хлопців на Україні. Всього побачили.
Як патріотичний дух наших хлопців?
Прекрасний.
39 діб нацгвардійці з Коломиї стояли на другому блокпості біля комбікормового заводу під Слов'янськом. Лише за 800 метрів від них розміщувалися два блокпости терористів, тому ситуація весь час була напружена.
Якраз на нашу вахту попали цей період цих перемир, так званих, розумієте, найтяжчий період, коли вони з нами робили, скажімо так, те, що хотіли, стріляли звідки хотіли, як хотіли, а ми здебільшого не мали права навіть відповісти у відповідь, а люди гинули, люди заставали поранення, ми мусили були, сцепивши зуби, терпіти. Все було важко, але зате і люди, мирні люди, вони це все бачили. І вони розуміли. Під кінець вони просто вже приходили до нас, підбігали і просто молили. Врятуйте, врятуйте, врятуйте нас від цієї банди.
Ще взимку вони були по різні сторони барикад, тепер на одному блокпості. І хоч відносини між майданівцями та беркутівцями не найкращі, мета у них одна – оборона України.
Якщо брати їхнє психологічне ставлення, то вони не розуміли нас, що ми, як ми, де ми, чого ми тут, там. Вони знають, що вони там повинні ці виконувати завдання. Через то нас і так в деякій мірі прозвали товариші націоналісти. <laughs> Несли службу з Житомирським Беркутом, з Київським. Серед них є дуже багато професіоналів високої мірки, так що нам прийшлося співпрацювати. Ми в більшості з них співпрацювали і, як то кажучи, в порядку цієї роботи злився один бойовий колектив.
Так виглядає, що ми для них якесь як гарматне м'ясо, розумієте, або Прикриваючись нами, робити свою елітну роботу. Якщо ми в одній структурі, то чому той «Беркут» був нафарширований з голови до ніг у найкращий військовий впоряд, який існує? Все, що тільки у них могло бути найкраще, все було у них. Вони чергували по 3 дні, а потім їхали на відпочинок, розумієте? А ми попри них. Одна структура в одному підпорядкуванні, а ми стояли 39 днів, і ніхто нас навіть і не думав жодного разу поміняти.
За час перебування на передовій наші силовики відчули на собі брак питної води, частково продуктів та боєприпасів. Далася взнаки і відсутність важкої бойової техніки. Та, незважаючи на це, бойовий дух у нацгвардійців був і зараз є на висоті. Особливо вояки вдячні за підтримку і моральну, і матеріальну друзям Ігореві та Галині Лефорам та іншим небайдужим коломиянам.
Куча проблем, звичайно, є, але найперше це наш патріотизм, чи наша відданість, це готовність до самопожертви, незважаючи на те, що у нас не було зв'язку фактично, ми свою задачу виконали на всі 100.
Дякую всім людям, що так щедро давали на армію і не жаліли.
Не обійшлося і без курйозів, пригадують гвардійці.
Під час нашого чергування на кожний блокпост прийшов лист такий, ну не лист, а ультимативний такий, ніби звернення
21 червня.
Во избежание уничтожения поста.
21 червня хлопці про те, щоб пост буде знищений, якщо ви не дасте зброю.
Ну, я взяв та й написав відповідь. Там коротко відповідь вона була в такому плані, що ми не відповідаємо їм не тому, що ми не маємо чим, ми просто не хочемо і не можемо відповідати по жилим кварталам, звідки вони нас обстрілюють. Але якщо хлопці, наш терпець урветься і такі ви не нарозумитеся, ми знайдемо чим вам відповісти настільки. Ну, у нас є, мовляв, я написав, у нас є і авіація, і танки, і ракети, все у нас є. І якщо ми по вас хоча б разочок лупнемо, від вас навіть пилі не останеться. Ну, я їм по-русски писав. І підписався, що вірний солдат України.
І вже за кілька днів десь така доля спіткала терористів. На блокпост прибула артилерія Дорохова, яка фактично визволила Слов'янськ і Краматорськ. Нацгвардійці з Коломиї безпосередньо причетні до цієї перемоги. Коломияни Сергій Олійник і Володимир Островський були одними із перших, хто ввіз у місто синьо-жовтий прапор.
5 числа був взятий Слов'янськ за допомогою, якої нам надав полковник Дорохов, честь йому, і 17, який надав нам танки, щоб ми змогли зайти в Слов'янськ.
Із зони АТО коломияни привезли два прапори – один національний, інший трофейний.
Це прапор здобутий нашим взводом. Ми його отак Перевертати не будемо, він не вартий того, але це є прапор
Він трошки в дирочках від автомата.
Ну, воно так мало бути.
бойовий.
Нацгвардійці розповідають про ще один подвиг свого побратима Володимира Островського. Коли під час мінометного обстрілу загорівся їхній танк, був великий ризик вибуху боєзапасів. Самі танкісти вже відступили, а от Володимир кинувся рятувати бойову машину.
Володимир кинувся до танку з пляшкою води, і потім танкіст сказав, ось всі слова я пам'ятають, моя любима коробочка, я її так не залишу. І всі вони кинулися гасити цей танк, і це загасіння їм вдалося.
Там багато людей вже почали тікати подалі від цього танка, а Володя з танкістами в цей час його потушили.
Хотів подякувати хлопцям за службу. Скоро зустрінемося всі.
Менше пощастило Юрію Семотюку. Під час перебування на блокпості він отримав осколкове поранення у ногу. Був вимушений поїхати у госпіталь та невдовзі знову повернувся до своїх побратимів.
Як ми їхали туди, ми сказали, разом їдемо, разом вертаємося. І я так і підтримую. Я разом з ними і вернувся. Ми зробили свою роботу і готові просто назад вертатись і доробити до кінця, щоб просто нашу, як говориться, на нашій землі, на нашій Україні не проливалась кров мирного населення. Чому хтось має лізти на нашу землю? Ми ж ні до кого не ліземо.
У Слов'янську всі нацгвардійці були як одна велика команда. Після 39 напружених днів і ночей коломияни приїхали додому у відпустку. І вже зовсім скоро планують повернутися назад у зону АТО.
Форма бойова вже випрана, і порох сухий, так що ми готові.